Так, всім доброго дня. Тобто відос буде про червоного трактора. Показав він себе трошки в роботі. Виїхали ми вчора поорали. Зробив він десь в районі 4 гектарів. І що? І ляснув. Щось застукало в моторі, засапунив. Зараз буду це. Так, умники, а ну хорош там! Зараз буду знімати головку, дивитися, що там. Побачимо. Ну і вам покажемо. Але показав зразу себе дуже хорошо. Працював класно. Так, зараз все розкручую, розбираю. І як знайдемо причину, що случилось, покажемо вам. Тут трошки вже кабінет приакуратили. Щитка бокового нема. Так замостили, щоб не цей. Тут коврики, ковролін кинули. Поки місь першу попавшу сідушку, раді цікавості, раді проби. Дуже було інтересно, як він себе покаже в роботі. Так, тут таке по гідравліки. Маселко тече. Те будемо устранять. Ну, а зараз треба скрити клапанну кришку, полізти до головки, глянуть. Знять головку і глянуть, що там случилось. Так, гайкуємо. Так, причина найдена. Так, у третьому тут проблеми. І в першому он поршень приклеївся нахрен до гільзи. Коротше, поршньова під заміну однозначно. Зараз скриємо поддон, подивимося, які там шатуни нам треба замовити. По головці. Головка тут повністю нульцева, нульова, все в ідеалі. Зараз це все діло почиститься, буде бомба. Зараз откотимо чуть-чуть трактор назад, знімаємо поддон і витягуємо гільзи, поршня. Зараз все у Віталя Грутек замовлю. Завтра буде тут, соберемо і далі в поле. Тобто нема біди. Все нормально. Саме головне, що він, можна сказати так, не в сезон ляснув. Ми виїжджали для проби. Ми не розуміли взагалі, що це за трактор. Ми його купили, там завели, побуркотав і заглушили. Все, це перший його був виїзд. Ну, я щось думав, він раніше лясне. Перших там 2-3 круги, ну, може 4. А він ще й 4 гектара виорав. Вообще красавчик. Так, зараз знімаємо піддон, витягуємо поршня і потім покажу стан поршней.
А він каже, блядь,
Фух, так, открутив поддон. А тут дивіться, яка краса. Ну, він довго б не виходив би, так що не зря я сюди поліз. Герметика просто заліплена заборна трубка. Нахрена його мазать без толку той герметик, я не доганяю. Це ж треба скільки було наперти герметика, так це вже я обдер, а потім остановився обдирати, геть повністю вся заборна була залипша. Це капець. Так, що у нас он колінвал? Зараз буду відкручувати бугеля, дивитися, що куди і як. І там он пів поддона герметика. Просто треш. <clears throat> Да. Довго він би не одробив би. Коротше, добре, що ляснула поршньова, і ми стали. Бо ще б ляснув би й колінвал. Це було б трохи хуже. Це жесть просто. Ну, при моєму, скільки ми розбирали двигунів, я перший раз бачу, щоб так сіточка була залипша. Куди він, бідний, качав те масло, я не знаю. Так, зараз скрию, подивлюсь, який колінвал. Чи треба точити, чи не треба. Якщо треба, значить будемо розкочувати. Бо не буде діла. Йти пить каву. Поки зробили хлопці. Не знаю, чи видно щось чи ні. Ну, короче, другий і четвертий нормально, а третій і перший виплавили. Фух, так, крутим далі. Хорош загорять, знайшов холодок і лежить. Ти бачиш, нічого не робить.
Все, стою.
Так, повитягували ми поршня. І що ми маємо? Перший і третій капздець повний. А де? Ось сюди.
Пробували, скажи, кольця повитягувати не можемо. Біда, біда, огорчення.
Біда, біда. Третій такий самий, другий і четвертий цілі. Ну, коротше, прийняли, дуже повидирало вкладиші. І воно на тих місцях, де вигорнуті поршня. Коротше, прийнято рішення откочувати його і знімати колінвал. То що, да, то есть підкинуть поршня не просто не виходить.
Короче, капіталка.
Вести колінвал на проточку треба.
Та робити його раз та гаразд.
А корінь який теж БН2?
Я не знімав ще. Корінь який. Зараз буду знімати.
Та він, мабуть, тут не робився. Щось я так думаю.
Так був би БН1.
А БН2 це що, проточка?
Угу. Я думаю, да, якщо я не помиляюсь. Так що, якось так.
Міняли, по-моєму. БН1, БН2 це йшли як нові чи ні. Тепер буде R.
R1 буде. Ну і нічого страшного. Ходитиме він ще з R1 аж бігом. Так, ну, зараз будемо пробувати відкачувати. Придеться якось на бочках ліпити щось. Якось так. Бо тальки нема тут. Або тягнуть у гараж.
Смисл?
Тут розкотим.
Да, тут розкотим. Десь його. Та хай тут стоїть, звісно.
Та хай тоді стоїть.
Бочка, дві бочки, доска дай.
Заразом поставимо і щеплення новеньке. Так, ну, в общем, гайкуємо далі. Так. Ну що, а так ми його вже розібрали. Зараз откочуємо лонжерони. Потім знімаємо мотор. Ось приїхав борзин. Ось кун. Зараз цепляю кун, тоді знімаю мотор. І буде повна капіталка двигуна. Зараз, короче, все це знімемо і потім покажемо вам. Так, передок уже від'їхали. Рішили, зараз поки мотор висить, розібрати лобовину. Усе. А потім вже будемо знімати мотор.
Да як покрасим.
Покрасим?
А що люди скажуть?
Да по. <clears throat> Осудять, та по. Ой, фух, короче, вже так натомилися, що не хочеться знімати. Так що, ну, в общем, ми крутимо далі. А ви звиняйте, що так мало. Так, ну що, кун я вже прицепив. Блін, яка це класна штука. 2 секунди і все, ти вже опять работаєш. Не надо, зняв. Зараз витягнемо мотор. Розберемо все остальне. Завтра заберу запчасті. Сьогодні замовив на Крутекі, де Віталя набрав. Кажу, надо те, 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 те. Тобто пацани швидко спакували. І сьогодні все відправлять, завтра буде в мене.
Ось і все. І все знято. Так, зараз примостимо, розбирати. Як скажу. Так, їдемо відцеплятися. Так, що ми маємо? Отак ми вже його розібрали. Завтра будемо це все діло відмивати, чистити, підготовлювати до зборки. Так, що у нас по двигуну? В принципі, він як і висів на тракторі, все розібране. Завтра знімемо корзину, витягнемо колінвал, намиємо усе, підготовимо. Ну, а кому цікаво, як ми зберемо і заведемо, то підписуємося на канал, ставимо лайки і пишемо коменти. Всім до завтра.